Зіткнення потяга та автівки сталося приблизно о двадцять третій тридцять між селами Угринів і Клузів на залізничному переїзді. Тоді з Києва до Івано-Франківська їхав пасажирський поїзд. Начальник відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Нацполіції в області Любомир Маланчин розповідає, що ВАЗом, який прямував у бік Угринова, керував двадцятидев'ятирічний житель Івано-Франківська.
Таксі вже кілька кілометрів добралися своїм ходом до Івано-Франківська. Вони
Разом із ним в автомобілі була тридцятишестирічна пасажирка, жителька Угринова. Любомир Маланчин каже, що на залізничному переїзді немає шлагбауму, однак тут є дорожні знаки, а у момент зіткнення працював світлофор.
проігнорував вимоги світлофора, який вказано на те, що і працював, і вказано на те, що рухається поїзд. Не зупинився перед залізничним переїздом, внаслідок чого відбулося зіткнення поїзда маршруту Київ-Івано-Франківськ і даного автомобіля. Поїзд був на повному ходу, його швидкість на даний час становила, ну, що встановлено, близько сімдесят п'ять кілометрів за годину. Відбувся боковий удар у праву сторону автомобіля. Автомобіль повністю розтрощений.
У результаті зіткнення чоловік та жінка загинули на місці Д Т П до приїзду медиків. Рятувальники за допомогою комбінованого гідроінструменту деблокували з автівки тіла загиблих, каже речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович.
До ліквідації даної дорожньо-транспортної пригоди було залучено одинадцять чоловік особового складу Головного управління Д С Н С Івано-Франківської області та три одиниці техніки. На жаль, такі випадки не є поодинокими. Дуже часто водії хочуть проскочити перед, перед поїздом і відбуваються такі дорожньо-транспортні пригоди, тому закликаємо водіїв бути обережними, не ризикувати своїм життям.
Поїздом зі сполученням Київ-Івано-Франківськ керував сорокарічний житель Львівщини. Машиніст, за словами Любомира Маланчина, був тверезим. Про те, чи був алкоголь у крові водія автівки, поліцейські зможуть повідомити після розтину, каже Любомир Маланчин.
Машиніст поїзда показав, що він не встиг зреагувати на автомобіль, який раптово виїхав на залізничний переїзд, а вже гальмував після зіткнення із автомобілем.
Також, за словами Любомира Маланчина, слідчі розпочали кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту.
Щоб не стати, і, і можливо, зрозумів, що йому треба.
Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.